Книжкову тусу «Kirbaba Book» організували в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Ініціатор та модератор заходу Євген Кирбаба. Він практичний психолог з Харкова. В Ужгороді вже двічі проводив групові психологічні зустрічі підтримки. Вирішив також ініціювати книжковий захід, бо переконаний, література – це теж інструмент, який допомагає долати страхи і тривоги.
І література, і фільми навіть, і музика, і навіть жарти, посміятися. Це може бути навіть жарти такі, знаєте, ну як чорний гумор. Це теж може бути. Зараз під час таких подій в нашій країні, під час повномасштабної війни, все це також інструменти.
Пані Ольга – вимушена переселенка з Харкова. Про захід дізналася у соцмережі.
Послушать интересные книги и пообщаться с людьми. Я в Ужгороде третий день. Как-то хочется быть ближе к этому <laughs> городу, пока я здесь живу.
Формат книжкової туси простий. Кожен із трьох спікерів розповідає про прочитану під час повномасштабної війни книгу, ділиться враженнями та відкриттями, а далі учасники зустрічі переходять до дискусії.
Завдяки двом спікерам, які сьогодні в нас будуть, це професійні психологи Євген Кирбаба з Харкова і Олена Петух з Ужгорода, які поділяться своїми інструментами, якимись, можливо, вправами, досвідом. І дуже цікаво мені подивитися, як психологи будуть розповідати про книжки. Тому це така колаборація бібліотекарів з психологами заради хорошої мети, заради того, щоб люди почувалися комфортно і жили своє життя якісно.
Євгенія Напуда сьогодні теж виступає у ролі спікера. Зізнається, від початку війни впродовж 5 місяців не могла читати ніяку літературу. У липні до рук взяла нову повість ужгородської письменниці Наталії Дурунди.
Книга дуже відгукується тим, що вона охоплює хронологічний період від війни Афганістану, Майдану, АТО. Це дуже на часі переживання головних героїв, і їхній психологічний стан, який відображається в тих історіях, які з ними відбуваються на кожній сторінці книги. І та надія, і те відчуття оптимізму, і та жага до перемоги, мужність, хоробрість, сміливість наших воїнів, вони дають ресурс вірити в те, що з нашою країною все буде добре, ми обов'язково переможемо.
Відповіді, а як зараз жити?
Євген Кирбаба також обрав для обговорення життєстверджуючу книгу «Вибір».
Це допомагає прожити. Мені подобається, що в українському варіанті на обкладинці вже, знаєте, така підказка, що робити з цим, що зараз відбувається. Так? Свобода полягає в тому, аби прийняти все, Що сталося?
Її авторка Едіт Єва Егер у 16 років потрапила до концтабору. Там вона втратила батьків, а їй із сестрою вдалося вижити. Після звільнення протягом десятиліть працювала над тим, щоб зцілитись від травми.
Це допомагає прожити. Це як терапія, це допомога, це такий психолог поруч у вигляді книжки. Читаєш і разом з головними героями щось трансформується в тобі. Ну, скажімо, досвід, який допомагає тим людям, які зараз в Україні, ну, українцям, українкам, прожити легше тяжкі часи. Бо дійсно от, різні ситуації. Я з Харкова там 2 місяці від початку повномасштабної війни взагалі не виїжджав. І ну, це такий досвід, знаєте, скажімо, такий цікавий.
Третя спікерка, сімейний психолог Олена Пітух, переконана, неважливо, яку літературу читати, важливо, аби залюбки.
Я завжди кажу, що потрібно читати те або дивитися те, на що в людини зараз є поклик. Якщо в когось є бажання читати фантастику, чи еротику, чи драми, чи психологічну якусь літературу, чи якусь наукову літературу, чи просто гортати журнали, робіть це з задоволенням.
Книжкову тусу провели в рамках проєкту «Тато Хаб», що в Ужгороді діє з липня. Вона обов'язково матиме продовження. В бібліотеці також радять слідкувати за анонсами на офіційних сторінках в соцмережах, аби не прогавити нові цікаві ініціативи.